На сьогоднішній день, відповідно до основних документів, які регламентують розвиток туризму, цей напрямок для економіки України вважається пріоритетним. І він закріплений навіть у стратегії розвитку, ну, власне, якщо брати наш регіональний рівень, він закріплений на рівні стратегії розвитку Закарпатської області до 2020 року. Хотілося би, щоб у нас цей пріоритет дійсно відповідав ще й можливостям, і у нас така можливість найближчим часом з'явиться. У Верховній Раді України обговорюється зараз на рівні депутатів і має схвальні відгуки як на рівні експертів, так і на рівні депутатів проект закону чи зміни, точніше, до податкового кодексу, відповідно до яких туристичний збір як основний податковий елемент буде повністю витрачатися на потреби туризму, тобто буде повертатися в галузь. Все, що зібрано туристичними підприємствами, буде повертатися в той же самий туризм. І хотілося б, щоб та програма, яку ми маємо зараз можливість і, напевно, за честь розробляти на наступні 5 років, враховувала вже не тільки можливості і дотації, і виділення з бюджету, а щоб цей туристичний збір, який ми сьогодні збираємо, повністю відновлював ту саму сферу. Частина коштів з туристичного збору, думаю, буде йти на відновлення інфраструктури, друга частина буде йти на якісь соціальні продукти, про які, власне, зараз так само скажу. За 8 місяців поточного року, тобто включно до кінця серпня, в області було зібрано 977 тисяч гривень туристичного збору. На програмі у нас коштів на весь рік трошки менше 300 тисяч, 295. Тобто це означає, що ми збираємо від туризму більше, ніж на нього витрачаємо. Тобто є побажання, щоб в туризм поверталася більша кількість коштів. І це підтримує Координаційна рада з питань туризму та курортів, яка у нас в області на сьогоднішній день є і успішно функціонує і працює. Туди входять виключно експерти, які дуже добре розбираються і завжди з місцевого телебачення, на сторінках, в соціальних мережах, на основних інтернет-ресурсах, навіть в друкованих ЗМІ говорять і знають, як розвивати туризм. Ми їх всіх нарешті об'єднали і дали можливість показати і впроваджувати ті їхні ідеї, які вони завжди декларують і завжди публікують. Що стосується одного з таких пріоритетних напрямків, то в програмі таким хорошим великим пунктом зазначена підтримка сільського туризму на Закарпатті. У нас станом на сьогоднішній день, за нашою інформацією, функціонує трошки більше 400 сільських садиб. Це власники території, яка здається як засіб розміщення, і друга послуга обов'язково це засіб харчування, чи точніше послуга із харчування. Власне, оці дві послуги ще супроводжуються додатковими супутніми, це екскурсійною діяльністю, послугами із, знову ж таки, навіть ведення сільського господарства. Про це ми окремо будемо ще з вами спілкуватись найближчим часом. Ми будемо готувати до друку новий каталог. От традиційно кожного року ми випускаємо сільський туризм Закарпаття каталог. Тут є представлені всі станом на сьогоднішній день активні власники сільських садиб, які себе позиціонують, рекламують. І думаю, що вже збираємо паралельну інформацію. Думаю, що інформація в цьому каталозі трошки оновиться і вона буде більш відповідати тим дійсностям, які на сьогоднішній день у нас є представленими. Загалом область може одночасно прийняти порядка 22 тисяч туристів за один момент. Є у нас близько 400 об'єктів, які в сфері туризму функціонують, надають послуги із розміщення, із екскурсій і, власне, якихось культових споруд, музеїв тощо. І ми проводимо паралельно інвентаризацію усіх без винятку суб'єктів у сфері туризму. Для чого це робиться? Не хочеться написати програму розвитку туризму та курортів, яка буде опиратися на якісь віртуальні і такі дані, які не відповідають дійсності. Хотілося б, щоб ми опиралися на реальні цифри, реальні показники і, знову ж таки, опиралися на реальний економічно обґрунтований потенціал. Для цього ми до розробки нашої програми залучили сьогодні експертів як із сфери практиків, так і з сфери теоретиків.